А дружній колектив медичних працівників району – один з перших трудових колективів, який енергійно долучився до спільної роботи з благоустрою узбіччя автотраси Городок-Хмельницький. Цю ділянку медики районної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги доглядають вже не перший рік і постійно підтримують, наводять чистоту, тим самим демонструючи свою активну громадянську позицію і патріотизм.
Граблі, сокири та сікатори. На цей реманент медики району замінили свої професійні інструменти. У четвер вони зняли білі халати та взялися за прибирання. Роботі сприяла навіть погода.
Сьогодні такий гарний день, сонячний, весна, і так хорошо вийти дійсно на природу, бо в кабінетах зараз у нас дуже багато людей, йде військкомат, йдуть підлітки, багато хворих. А ми сьогодні хочемо для району зробити щось позитив і щось хороше, прибрати нашу всю територію прилеглу до нашого району, щоб наша Україна була гарна, квітуча, чиста, бо то наша батьківщина.
Медики почали працювати з половини на дев'ятої ранку. Жінки загортали сухе листя та сміття, чоловіки рубали дрібну поросль. Працювати почали від межі міста в районі Старої Греблі і впорядковували ділянку протяжністю майже кілометр.
Стараємося гарно прибрати, бо знаємо, що це наша територія, що ми за нього відповідаємо. І приємно потім після цього їхати самому навіть і дивитися, як гарно ми прибрали, що ми якусь користь зробили всім колективом.
Загалом дана ділянка за Городоцькою центральною районною лікарнею закріплена вже 15 років. І доглядають за нею вони не тільки раз у рік навесні, а ще й протягом року. Один день витрачають на прибирання і ще один на підбілювання дерев. Того дня на загальний суботник виїхало близько 300 чоловік, як з лікарні, так і з центру первинної медико-санітарної допомоги.
Не дивлячись на те, що рік тому пройшло роз'єднання нашої охорони здоров'я на кілька частин, тобто на швидку допомогу, на центр первинної медико-санітарної допомоги і лікарню, ми все одно разом з лікарнею працюємо за тою самою дільницею, з якою закріпили, і всі роботи робимо суспільні і по охороні здоров'я всі в купі разом.
В результаті спільна праця принесла багато користі. І хоча медики й втомилися, але робота у неформальній обстановці дозволила їм ще більше здружитись та отримати неабияке задоволення від праці на благо рідного краю.